Формат вигадав Ігор Кондратюк разом із своїм кумом Андрієм Козловим. І о жах, спочатку він йшов на російському телебаченні цілих три роки. І лише потім з'явився вже на українському телебаченні у дев'яносто дев'ятому році.
Перше дивитесь програму, яка називається «Караоке на Майдані».
Спочатку проєкт виходив на телеканалі «Інтер» довгий час, потім в різні роки з'являвся і на один плюс один, і на ес те бе, і саме на ес те бе історія караоке на Майдані закінчилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вийшов останній випуск.
Ми пережили чотирьох президентів. Ми переспівали сім мерів міста Києва.
І за цей час тут побувало дуже багато майбутніх знаменитостей. Я думаю, всі бачили випуски з Тіною Кароль.
Тіна. Да, Тіна.
Окрім Тіни, тут були Макс Барських, Олександр Скічко,
Микола у нас з Херсона. А кого ти вмієш пародіювати?
Ви знаєте.
Меловін.